Якщо зазирнути у 2014 рік, то можна побачити, що спеціалізованих сервісів виключно для постраждалих від насильства взагалі не було. Тобто, крім поліції, центрів соціальних служб, закладів охорони здоров'я, які не є спеціалізованими, особливо звертатися було нікуди. Однією із нагальних потреб була необхідність прихистку, притулку у випадках, коли від кривдника нікуди подітися, екстрено в цей момент загрози життю та здоров'ю або на тривалий час для здійснення змін у власному житті з метою взагалі вийти із кола насильства. З прийняттям у 2017 році Закону України про запобігання та протидію домашньому насильству постраждалій особі визначено право, зокрема, на
дієвий, ефективний та невідкладний захист в усіх випадках насильства, недопущення повторних випадків насильства, звернення особисто або через свого представника до суб'єктів, отримання від суб'єктів повної та вичерпної інформації про її права, соціальні послуги, медичну, соціальну, психологічну допомогу, якими вона може скористатися, безоплатне отримання відповідно до законодавства соціальних послуг, медичної, соціальної та психологічної допомоги відповідно до її потреб, безоплатну правничу допомогу у порядку, встановленому законом України про безоплатну правничу допомогу, повагу до честі та гідності, уважне та гуманне ставлення з боку суб'єктів.
А крім цього, у законі міститься перелік спеціалізованих служб виключно для постраждалих, до якого належать притулки для постраждалих осіб, центри медико-соціальної реабілітації постраждалих осіб, кол-центр з питань запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі та насильству стосовно дітей, мобільні бригади соціально-психологічної допомоги постраждалим особам та особам, які постраждали від насильства за ознакою статі, заклади та установи, призначені виключно для постраждалих осіб та осіб, які постраждали від насильства за ознакою статі. З моменту ухвалення закону прийнято низку постанов Кабінету міністрів України про затвердження типових положень про більшість названих сервісів. Для наочного ознайомлення з особливостями роботи таких сервісів, краще один раз побачити, пропоную вашій увазі кілька відеороликів, взятих з відкритих інтернет-джерел. Деякі представлені лише фрагментами, саме з метою, щоб ви побачили, як служби виглядають, чим обладнані тощо. Інформацію про притулки ви можете побачити в цьому відеоролику, який вказаний на екрані у вигляді QR-коду.
Притулок для постраждалих від насильства. Звертаю вашу увагу, що потрапляння до притулку може бути лише за направленням від поліції або Центру соціальних служб, або мобільної бригади соціально-психологічної допомоги, або уповноваженого структурного підрозділу місцевої влади. Адреса притулку категорично є утаємниченою. У притулку, як правило, діють безпрецедентні засоби безпеки: система відеоспостереження, охорона, тривожна кнопка, вікна з решітками, броньовані двері тощо. І це не є випадковим, це норма, тому що, на жаль, були прецеденти, коли кривдники дізнавалися про місце перебування постраждалої та чинили протиправні дії, зокрема ті, які загрожували не тільки здоров'ю, але і життю перебуваючих у притулку. Який медичний заклад вам нагадує притулок? Хто подумав про реабілітаційний центр, той має рацію. Достатньо тривалий термін перебування у притулку до півроку пояснюється тим, що він розрахований для того, щоб постраждала за цей період змінила своє життя кардинально, покинула кривдника, змінила місце проживання, роботу, інколи професію, набула економічної та психологічної незалежності від кривдника. Кризові кімнати. Відео про них переглядайте також за цим QR-кодом. Сюди потрапляють також, як і до притулку, лише за направленням від поліції, Центру соціальних служб, мобільної бригади соціально-психологічної допомоги або уповноваженого структурного підрозділу місцевої влади. Адреса також, як і у випадку з притулком, цілком таємна. Аналогічні засоби безпеки. Потрапляння безперешкодне та екстрене. Максимальний термін перебування 20 діб. Що за цей період очікується? Протягом однієї-трьох діб, очевидно, постраждала особа задовольняє нагальну потребу у безпеці, заспокоюється, усвідомлює, що перебуває у безпечних умовах, готова сприймати різні види послуг. У наступний період до 10-20 діб постраждала осмислює минуле та приймає рішення про подальші дії, пов'язані із її готовністю до змін. Який медзаклад вам нагадують кризові кімнати? Ті, хто подумав про лікарню, в тому числі про лікарню швидкої та невідкладної допомоги, той має рацію. Денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. А ось QR-код на відео про денний центр.
Який медичний заклад вам нагадує денний центр? Так, хто провів асоціацію з поліклінікою, той теж має рацію. Фахівці та фахівчині денного центру консультують, перенаправляють, ведуть випадки насильства, зокрема тих, хто потрапив до кризових кімнат. Адреси, контакти цих служб є у відкритих джерелах. А тепер поговоримо про наступну спеціалізовану службу, яка називається «Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги постраждалим особам та особам, які постраждали від насильства за ознакою статі». QR-код з посиланням на відео ви бачите на екрані. Яку медичну службу вам нагадала мобільна бригада? Хто подумав про схожість з автомобілем швидкої допомоги, той має рацію. Хоча, на відміну від швидкої, спеціалісти та спеціалістки мобільних бригад працюють і в стаціонарному режимі, консультують за домовленістю, працюють із цілими групами людей, проводячи профілактичні бесіди. Наступна служба називається «Пункт невідкладної медичної допомоги для постраждалих від домашнього насильства» або гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Ознайомитися з особливостями роботи цих кабінетів ви можете за посиланням у QR-коді. Як ви почули із відеоролика, такі кабінети розташовані на базі закладів охорони здоров'я, надають безперешкодно послуги як постраждалим від зґвалтування, так і тим, хто переживає сексуальне насильство з боку інтимного партнера, з-поміж різних проблемних категорій осіб з інвалідністю, наприклад, або осіб похилого чи юного віку. На сьогодні таких кабінетів створено понад 140 у різних містах і громадах. Як правило, при центрах соціальних служб створені служби первинного соціально-психологічного консультування постраждалих. Отже, ці сервіси працюють виключно з постраждалими від насильства. Окрім цього, є центри допомоги врятованим, які з'явилися під час повномасштабного вторгнення, вонахаби, які надають допомогу постраждалим у побудові кар'єри, простори «Вільна», на базі яких жінки розкривають свій творчий потенціал. Констатуємо, що наразі в Україні нарешті діє стала мережа спеціалізованих служб для постраждалих від насильства, куди постраждалі можуть бути перенаправлені для отримання комплексу послуг.